Бувши пораненим, до останнього дзвонив рідним. Але о 19:04 8 січня на зв'язок вже не вийшов. 20 січня Кривий Ріг провів до небесного війська мужнього та відданого сина України Віктора Кушніра, сміливого героя, який до останнього подиху боронив нашу батьківщину від російської навали. Віктор долучився до військової спільноти в 21 рік. Пройшовши строкову службу, підписав контракт та поповнив ряди батальйону забезпечення. З початком повномасштабного вторгнення перевівся в 43-ю окрему механізовану бригаду. Був оператором БПЛА. Разом з побратимами нищив ворога на Куп'янському напрямку. 8 січня 2026 року ворожий снаряд прилетів в бліндаж, де перебував боєць. Попри сильне поранення, Віктор до останнього подиху тримав зв'язок з рідними.
Він мені о 12:40 написав: "Візьми слухавку". Я відповідаю, він мені по відеозв'язку розповідає, що з ним трапилось, поспілкувались.
Щоб він не потеряв сознання, тому що він був ранений в пах. Я кажу: "Сонечко, тримайся". Він до останнього спілкувалися і по відеосвязі, і по голосових повідомленнях, але, на жаль, останній час він виходив на зв'язок 19:04.
Рідні, друзі та побратими згадують Віктора як дуже добру, щиру, привітну людину, яка завжди приходила на допомогу в будь-який час доби.
Він дуже був отважний герой, дуже справжній чоловік, виконував свої завдання, не соромився. Ну, можна сказати, робив свою справу як чоловік, як повинен бути героєм, робити свою роботу. Він не відмовлявся, йшов, виконував накази, які йому були. Він все робив. Ну, дуже гарна людина була.
Мужньому воїну навіки 28. Близько сотні людей, рідні, друзі, побратими, небайдужі містяни прийшли проститися з Віктором та провести його в останню земну дорогу. Перший міський висловлює щирі співчуття рідним та близьким героям. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Бондарєва, Іван Сергіїв, Перший міський.